Вітаю! Якщо ви зіштовхнулись з життєвими обставинами, коли не маєте змоги сплачувати борги і шукаєте рішення, то ви у правильному місці. Причина виникнення таких обставин може бути абсолютно різна, але матиме один наслідок.
Втрата джерела доходу або його зменшення не дає змоги здійснювати необхідні платежі і закрити свої борги.
І найскладніше в таких ситуаціях – це психологічний тиск на себе, відчуття фінансової ями і страху перед майбутнім, а також тиск з боку колекторів, які назойливо телефонують і підвищують градус психологічної напруги. Мене звуть Михайло Гаврилюк, і я директор ТОВ «Всеукраїнський юридичний центр». Ми кваліфікуємось саме на наданні допомоги у звільненні від боргів фізичних осіб перед банками та іншими фінансовими установами законним шляхом.
Це спосіб списання боргів у судовому порядку в процедурі банкрутства.
Якщо вас лякає слово «суд», то ви маєте знати, що у даному випадку суд виступає помічником у вирішенні проблем боржника. Які переваги проходження процедури банкрутства? Захист від кредиторів та колекторів. Банкрутство дозволяє вам отримати захист майна від кредиторів, а спілкування з ними відбуватиметься у судовому засіданні. Припинення нарахування штрафних санкцій. Штрафи, пеня, відсотки та інші фінансові санкції після відкриття провадження не нараховуються. Припиняється примусове стягнення боргів і обов'язкових платежів, що дає змогу зосередитись на вирішенні фінансових проблем.
По завершенню процедури усі борги офіційно вважатимуться погашеними, арешти на банківські рахунки та інше майно скасовуються. Відкриті судові та виконавчі провадження по стягненню заборгованості закриваються.
Проте ви повинні знати і про наслідки такої процедури, і вони зовсім не такі страшні.
Протягом 5 років можуть виникати складнощі при отриманні нових кредитів та позик. Також у цей період неможливо розпочати цю процедуру повторно. Все, більше ніяких обмежень.
Як пройти цю процедуру? Ви можете пройти цей шлях разом з нами. Команда Всеукраїнського юридичного центру має багатий досвід у справах про банкрутство, що значно підвищує шанси на позитивне рішення суду. Кваліфіковані юристи з нашої команди супроводжують вас на всіх етапах процесу, від моменту подачі заяви до заключного рішення суду про звільнення від боргів. Також вам більше не доведеться спілкуватись з колекторами, які турбують ваш емоційний спокій.
Щоб звільнитись від боргів і повернути собі фінансову свободу, запрошуємо вас на безкоштовну консультацію з юристом для того, щоб
обговорити саме вашу ситуацію і визначити можливість вирішення проблеми за допомогою процедури банкрутства, отримати перелік необхідних документів для відкриття справи і у разі вашого позитивного рішення укласти договір про співпрацю з нашою компанією.
Для запису на консультацію переходьте за посиланням у наступному повідомленні і обирайте зручні дату та час для консультації з професійним юристом.
Важливо, що ця консультація є абсолютно безкоштовною і ні до чого вас не зобов'язує. Навпаки, ви отримаєте кваліфіковану допомогу і роз'яснення стосовно вашої ситуації і можливостей. Пам'ятайте, що ви не повинні жити в стресі через життєві обставини, які не дозволяють вам погасити свої заборгованості.
Ви маєте законне право скористатись процедурою банкрутства, звільнитись від боргових зобов'язань і розпочати життя з чистого аркушу та отримати свою фінансову свободу.
Саме тому ми пропонуємо вам записатись на безкоштовну консультацію, щоб ви мали змогу отримати чітке розуміння, наскільки ця процедура підходить саме вам. Нагадуємо, що для запису на консультацію переходьте за посиланням і обирайте зручні для себе дату і час. До зустрічі і бережіть себе!